Оля і Ліда, маленькі першокласниці, пішли до лісу. Після втомливого шляху вони сіли на траві відпочити й пообідати. Витягли з сумки хліб, масло, яєчка. Коли дівчатка вже пообідали, недалеко від них усівся на дерево соловейко заспівав. Зачаровані прекрасною піснею, Оля і Ліда боялись поворухнутись. Соловейко перестав співати. Оля зібрала недоїдки, шматки газети кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. Навіщо ти забрала сміття? Запитала Оля. Це ж у лісі, ніхто не бачить. Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда.